Вітаю вас на каналі про грудне вигодовування. З вами Ніна Зайченко. І сьогодні ми поговоримо з вами про ліки і лікування під час грудного вигодовування. Якщо ви захворіли, якщо вам назначено термінове лікування або навіть операція, це все не є приводом для завершення грудного вигодовування. Можна лікуватись і зберегти лактацію. В цьому відео ми детально розберемо саме про ліки, про лікарські препарати, а в наступному поговоримо про хвороби, процедури і таке інше. Існує онлайн-каталог, який називається «Є-лактанція». Ви можете знайти його за покликанням є лактанція крапка орг. В цьому онлайн-каталозі розміщені всі можливі лікарські препарати, які вам можуть назначити для лікування, і де вказано, сумісні вони з грудним вигодовуванням чи ні. Перше запитання, яке часто виникає у мам і навіть у лікарів, які чомусь не довіряють подібним медичним сайтам, це про ступінь довіри до цього ресурсу. Справа в тому, що є-лактанція – це не чиясь приватна думка про той чи інший препарат. Це просто збір ознак цих препаратів і згідно цих ознак, цих характеристик, заключення про нього і про можливість його використання під час грудного вигодовування. Наприклад, перший параметр, на який дивиться є-лактанція, це молекулярна вага діючої речовини препарата. Все, що менше двохсот дальтон, легко проникають в грудне молоко. Все, що вище п'ятисот дальтон, важче проникають через альвеолярний епітелій. А те, що вище тисячі дальтон, взагалі не проникає в грудне молоко. Другий важливий параметр, на який спирається є-лактанція, це здатність діючої речовини зв'язуватись з білками і виводитись з організму. І, відповідно, все, що вище вісімдесяти відсотків, не проникає в грудне молоко. Це, мабуть, два найголовніші параметри, але не єдині, якими користується є-лактанція. Вона враховує також об'єм розподілу, константи кислотності, співвідношення молоко-плазма, а також теоретичну, відносну і педіатричну дозу. І окрім цих параметрів, є-лактанція знаходить дослідження та офіційні медичні рекомендації щодо конкретних препаратів і так само їх враховує і зазначає, коли описує той чи інший препарат. Тож, ще раз повторюсь, це не чиясь особиста думка, це просто збір інформації згідно цього препарату і, як висновок, спроможність його проникати в ваше грудне молоко.
І давайте поглянемо, як це працює. Ми заходимо на сайт «Є-лактанція», і тут ви бачите просто віконце пошуку. І ось сюди, у віконце пошуку, ви маєте написати назву вашого лікарського препарату англійською мовою або назву діючої речовини цього препарату латиною. Наприклад, у вас болить голова і ви хочете прийняти ібупрофен.
Вводимо сюди, бачите, він одразу ось тут його можна знайти в переліку, і вам відкривається сторінка. Ну, по-перше, це зелений колір, який вже нам натякає на те, що, мабуть, <laughs> можна це використовувати. Якщо у вас з англійською не дуже, можна скористуватись вашою функцією переглядача, увімкнути переклад українською і прочитати. Цей препарат сумісний. Далі детально можна прочитати опис цього препарату, тому що тут вказано, наприклад, коли він застосовується, як він сприймається, це таке інше, і різні дані досліджень. Наприклад, його фармакокінетичні дані, високий відсоток зв'язування з білками, кислий характер і короткий період напіврозпаду пояснюють невелику або нульову передачу молока. І вказана назва дослідження і його дата. Жодних проблем у немовлят чи матері приймали його не спостерігалось. Доза, яку може отримати немовля з грудним молоком, у сотні разів поступається терапевтичній дозі, яку дають самому немовляті. Американська академія педіатрії. Ліки, як правило, сумісні з грудним вигодовуванням. ВОЗ ЮНІСЕФ. Перелік основних препаратів сумісні при грудному вигодовуванні. Кілька медичних товариств, експерти та експертний консенсус вважають його сумісним з грудним вигодовуванням. І так само вказан перелік досліджень. Вважається болезаспокійливим засобом вибору для годуючих матерів. Або давайте поглянемо інший препарат. Введу такий транквілізатор, наприклад, буспірон, тому що зараз актуальні різні антидепресанти і так само транквілізатори. Давайте ось подивимось. По-перше, подивіться, це жовта табличка, вона вже каже, будьте обережні. Давайте поглянемо, про що це каже. Ймовірна сумісність. Поки не буде отримано більше опублікованих даних щодо цього препарату, щодо годування груддю, краще віддавати перевагу відомим безпечним альтернативам, особливо в період новонародженості та у разі недоношеності. Тобто цих даних недостатньо. Є-лактанція вважає, що потрібно більше досліджень, щоб впевнитись, що цей препарат дійсно сумісний. І в той же самий час вона надає нам таку круту опцію, як альтернативи. Якщо ми опустимось трошки вниз, то тут ми побачимо ось такий параметр, як Т одна друга. Це час напіввиведення препарату. І ми бачимо, що цей час становить дві-чотири години для цього препарату. Щоб дізнатись, коли вже можна годувати, нам потрібно цей час помножити на п'ять. Ну, наприклад, візьмемо максимальне значення чотири години, множимо на п'ять, отримаємо двадцять годин. Тобто через двадцять годин після прийому препарату ви вже можете спокійно годувати груддю. Цього препарату через цей час в молоці вже не буде. Ще одна класна опція, яку нам надає Є-лактанція – це альтернативи. Ось тут вони вказані. Тобто це ті препарати, які точно сумісні з грудним вигодовуванням і які можна використати на заміну цього препарату. Тобто, коли ви знаходитесь у лікаря, лікар вам прописує якийсь конкретний препарат. Ви можете його прямо на місці звірити на є-лактанції, і якщо він ось такий, то ви побачите одразу альтернативи і спитаєте у лікаря, скажіть, будь ласка, а може один із цих препаратів я можу використовувати? Наприклад, от відомий всім сертралін, так, це антидепресант, відомий а, також під торгівельною маркою Золофт. І ось він зелений, він сумісний, його можна сміливо приймати під час грудного вигодовування, тут багато досліджень, багато доказів. І тоді лікар подивиться на цей перелік і скаже, ну може там це не так, це не те, а ось це можна спробувати <laughs> як варіант, або запропонує вам ще щось. Що ще цікаво можна подивитись на є-лактанції, окрім препаратів для лікування? Можемо подивитись, наприклад, препарати для щеплення. Наприклад, настав час зробити якесь щеплення вам, мамі. Так? Тут ви можете цю вакцину знайти. Ну, я тут просто напишу вакцина і можемо подивитися, що тут є. Від туберкульозу, від ковіду, від холери і від чого завгодно. І так само ви дивитесь, наприклад, вакцина від дифтерії. Відкриваємо, бачите, зелена. Можна використовувати на грудному вигодовуванні. Тож і таке лікування слеш щеплення можна так само перевіряти.
Чому так трапляється, що в інструкції до препарату ви можете прочитати, що він не сумісний з грудним вигодовуванням, а на є-лактанції він в зеленій зоні? Це пов'язано з тим, що, по-перше, виробник не має права спиратись на чужі дослідження, тож він має витратити кошти на те, щоб перевірити препарат на жінках, що годують. На це, звичайно, ніхто кошти не виділяє і просто пише, що препарат несумісний. Але якраз є-лактанція в даному випадку нам допомагає дізнатися, чи дійсно ми можемо користуватись цим препаратом під час лактації. Якщо вашого препарату немає на є-лактанції, по-перше, перевірте, чи правильно ви вводите його назву англійською мовою або назву діючої речовини латиною. І якщо все ж його немає, це означає одну з двох речей. Або це препарат з недоведеною ефективністю, наприклад, гомеопатія чи ще якісь препарати, ефективність яких не доведена медичною наукою. Або це препарат, який морально застарілий і просто в цивілізованих странах його вже не використовують. Один з таких препаратів – це ношпа. Дротаверин використовують в дуже невеликій кількості країн, і в країнах Заходу він вважається вже неактуальним, тому що є інші більш ефективні замінники з меншими побічними ефектами. І останнє, що я хочу зазначити в цьому відео. Якщо ви думаєте, що я прийму препарат, а потім зціжусь і погодую дитині, і цей препарат дитині не потрапить, то воно так не працює. Справа в тому, що ваше грудне молоко виробляється з вашої крові, тобто по факту Ваше молоко – це ваша відфільтрована кров. Як вам це чути? І якщо це препарат, що проникає до грудного молока, то він проникає туди за принципом дифузії. Тобто, якщо він є в крові, він є в вашому молоці. І коли ви зцідились, ваша грудь все одно виробила нову порцію молока, яка виробилась з тієї самої вашої крові, де є цей препарат. Тож, якщо він несумісний з грудним вигодовуванням, пам'ятаєте, час напіввиведення множимо на п'ять, дивимось, коли вже можна годувати. Будь ласка, не відкладайте своє лікування колись на потім, коли ви завершите грудне вигодовування, і не закінчуйте грудне вигодовування передчасно через те, що треба лікуватись. Лікуйтесь і годуйте грудьми. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Поширюйте мої відео в своїх соцмережах, щоб якомога більше мам дізнались актуальну інформацію про грудне вигодовування і змогли його зберегти. З вами була Ніна Зайченко і най прибуде з вами молоко.